Давайте розпочнемо все ж таки з таких анонсованих змін в уряді. Ну, про кандидатуру на посаду прем'єр-міністра ходить вже давно, вже фактично місяць активно обговорюється саме ця кандидатура. Але от очікувані перестановки в уряді дещо дивують. Так, і, а, власне, кандидатура на посаду міністра оборони, а знову ж таки міністр, міністр енергетики, так, коли почули, що Герман Галущенко буде а, знятий, а подумали, подумали, що, напевно, що проаналізували ситуацію, ні, він буде переведений просто на іншу посаду, навіть кажуть про посаду а, в Мін'юсті, міністра юстиції. Ну і про об'єднання ми тут не говорили, просто великого монстра, три а, великих міністерства. Здається, це вже, здається, це вже було, так, чим це закінчилося, ми пригадуємо. І наскільки справді, ну, така от зміна в уряді і е, зможе зробити його ефективним, продуктивним і таким собі а, урядом порятунку. І чому це відбувається саме зараз і у такий спосіб, пане Дмитре?
Та не з чого треба починати.
Пускай.
Ну, як на мене, так само історія і по тому, що та, ця конвенція про протипіхотних мін, це такий дуже пізній крок. Так само і зняття цього уряду дуже пізній крок. Я хочу нагадати, що я е, б'юсь за відставки цього уряду з кінця двадцять третього року. От уже середина двадцять п'ятого, і нарешті це сталося. Е, бо, вибачте, кожного року по п'ятсот мільярдів е, диромаха в бюджеті, ну дуже така цікава робота відповідно уряду, виконавчого органу, який, в принципі, формує політики і в тому числі формує бюджет. І за нього відповідає. До речі, як постійно про це кажу, що під час розгляду бюджетів на кожен рік ми запитуємо, що це все добре, у вас все пораховано.
А ви від нового уряду очікуєте інших результатів?
Е, Зачекайте.
Абсолютно ж нові люди приходять, так?
Від нового уряду я очікую нових результатів, але не від того уряду, який буде запропонований. І точніше вже зараз. Трошечки різні речі. Так, звісно, я хотів би бачити абсолютно професійних людей, які працюють на цю країну, саме на країну, на весь народ, а не на окремих його представників. І робив все для того, щоб країна як мінімум не продовжувала рух вниз і не падала економіка, фінансовий сектор продовжив існувати. І найголовніше, що все це забезпечило наш сектор безпеки і оборони, щоб ми могли продовжувати воювати, відбивати ту варварську навалу. Чи відбувається це зараз? Ну, давайте я поставлю просто це запитання, мабуть, телеглядачам, і хай вони на нього дадуть відповідь. Бо всі чудово бачать, і у кожного з нас є в родині, чи близькі, чи друзі, чи сусіди, неважливо. Хтось служить і все це розуміє, що насправді відбувається, як. І як, що можна було б покращити і зробити для того, щоб нарешті і Збройні сили трохи краще фінансувалися і підтримувалися, і щоб воно насправді працювало. І так далі. І по економіці. У мене дуже багато запитань і зауважень до, до діючого Кабміну. Чи зробить це нова, нова його ітерація цього ж Кабміну? Ну, у мене величезні питання, тим паче чуючи цих кандидатів, які пропонують. От. І в мене до пані Юлії Свириденко велике питання, бо це ж вона відповідає у нас за економіку вже який рік. І що у нас все добре з економікою? Теж ж величезні питання. Чи в нас нормально працює, е, е, чи в нас є е, захист, е, маю на увазі страховки для е, повоєнні ці е, військові ризики. До речі, один наш, наших колег, Ярослав Железняк, постійно наголошує на тому, що знімаються гроші з розмінування, перекидуються на кешбек. Вибачте, це нормальна економічна політика, в принципі, воно дає той ефект, той результат, який необхідно. Тобто таких запитань у мене дуже величезна кількість до діючого складу уряду, до виконавчого органу, який, в принципі, формує політику і її реалізує. Ця реалізація в мене викликає величезні питання. І чого його нарешті зараз ми дійшли нарешті про його зняття. І коли мені, знаєте, говорять про те, що так ви ж допомагаєте стати новому Кабміну прийти, який буде повністю Єрмаковським. Вибачте, я б'юсь за те, щоб звільнити тих добродіїв, які нас призводять до таких результатів кожного року. п'ятсот мільярдів двадцять четвертий рік, п'ятсот мільярдів двадцять п'ятий рік. Вибачте, я не готовий чекати і дивитись, як буде ще чергові п'ятсот мільярдів на двадцять шостий рік. Тому я точно буду голосувати за цю відставку, а за підтримку нового уряду в тому складі, який запропонований і анонсований поки що, я точно підтримувати не буду.